Себто презентує.
Якщо говорити про справи, якщо згадати наші попередні подкасти, де ми говорили і вживали слово «драма», то, напевно, це була просто репетиція.
Так. <laughs> Ого!
А зараз почалася реальна драма.
Щось мені підказує, що сьогоднішній випуск буде непростий. Ми давно не чулися з Артемом, тож давайте нагадаю, чим закінчилася остання зустріч. Попри усі рекомендації Галини, Артем витратив у червні двадцять чотири тисячі на подарунки друзям. Це не були зекономлені кошти або ж додатково згенерований дохід. Для цього Артем знову відкрив кредитний ліміт, який напередодні успішно закрив. Відтак, кредитна заборгованість перевищила навіть той рівень, з яким наш герой звернувся до Галини.
Що я можу сказати? А, через оці всі рішення, які були з фінансової сторони прийняті невірно, з моєї особистої вірно, можна сказати, що я доволі сильно відкотився назад, зараз, станом на сьогодні. А, в мене, ну, Монобанк не руханий,
Я уточню, неруханий – це тридцять тисяч кредиту.
Приватбанк двадцять тисяч, і в мене зараз є тільки п'ятнадцять тисяч готівки, яку я збираюся до наступного місяця не рухати, щоб подивитись потім далі, де її можна використати. І е, я десь, напевно, е, тижня на два вилетів з Monify, несвідомо, тому е, витрати за цей місяць не всі в мене зараз є чіткі. Тому якось так, не знаю. Розслабився я дуже сильно.
Дивись, Артеме, в мене одне питання. Для чого тобі це все?
Е, ну, для мене кінцевий дедлайн – це той, який ми е, визначили. Тобто це кінець року.
Тобі не вдасться це зробити вже до кінця року. Хіба що ти себе дуже сильно почнеш утискати, але в такому режимі, який ми розпланували з березня, тобі вже просто це не вдасться до кінця року.
Ну, по моїх планах вдасться. Буде цікаво, чи вони е, збудуться, чи не збудуться.
Напевно, я б на даному етапі, от якщо б до мене людина прийшла так на консультацію і почала розповідати про це, то я б сказала, що, можливо, вам зараз не потрібні мої консультації і робота зі мною. Тому що ми домовляємося про одне, ми говоримо спочатку про якісь одні речі, потім на практиці відбувається зовсім інакше. І це окей. Кожен має право жити так, як він хоче, приймати рішення, які хоче. Я точно не маю ні морального права, ні якогось інакшого засуджувати якісь рішення чи давати їм якусь оцінку, якщо мене про це не питають, і вказувати людині, як їй жити. Але я точно не люблю робити роботу для роботи. Тобто, якщо я за щось берусь, я хочу вести класний процес до класного практичного результату.
І я люблю працювати з людьми, які також хочуть зробити дії для класного практичного результату. Я не люблю працювати з людьми, які готові говорити і не робити на практиці ті дії або робити щось кардинально інакше. Я прекрасно розумію, що є така річ, як регрес, наприклад, коли ми формуємо нову звичку, і ми про це говорили. Тому те, що ти два тижні не повів облік, це взагалі не страшно. Це в більшості людей так буває, це просто треба взяти і продовжити тепер довше. Але те, що стосується видатків, тобто є якісь речі, які я тобі говорю, дивись, якщо ти так зробиш, буде погано. <laughs> Ти робиш, бачиш, що це потім погано.
Були, були.
Я кажу, диви, ну, ти сам мав план закрити приват, коли ми домовлялися в цей приват-ліміт, так? Тобто ти хотів чим швидше його перекрити. В наступному місяці ми говорили про те, щоб продати цей сертифікат, який був, і також п'ять тисяч гривень за це отримати. І теж плюс перекрити, так? Тобто був якийсь план, як повернутися хоча б на цю попередню якусь точку, яка вже була допрацьована. Ось, а в результаті е, робляться дії, які е, ну, ведуть кудись в більший мінус, і нічого, так як з твоїх слів, нічого кардинального в житті не помінялось. Тобто це не те, що якісь термінові витрати були пов'язані зі здоров'ям або якась інша критична ситуація. Це просто ти вирішив продовжувати от такий стиль життя. І тому в мене питання, для чого тобі це?
Якщо Артем називав цей епізод драмою, то, здається, тут ми досягнули кульмінації.
Висновок, який для мене зараз зроблений, що, скоріш за все, історія про економію не моя, дев'ять тисяч гривень плюс за планом там кожного місяця ще мало додатися від трьох до п'яти тисяч до погашення кредиту. Це фінанси, котрих, котрих якраз мені кожного місяця не вистачає для того життя, для того стилю, який був до цього.
На що? Окей, тобто це не на базові потреби, а просто щоб підтримувати комфортний стиль життя. Тобто для тебе комфортний стиль життя підтримувати важливіше, ніж закрити позики.
Я би так не говорив, але воно може виглядати зі сторони так. Ну, мені, я думаю, кожному з нас приємно почувати себе комфортно. Та я розумію, що я продовжую жити в борг, я розумію, що це погано, але все рівно є план, за яким не той план по щомісячному погашенню, тому ця історія зі мною не працює, тому що я такий поганий, добре, можна це навіть слово використати. Але до кінця року я більш ніж переконаний, що мені вдасться закрити абсолютно всю суму.
<clears throat> Якщо Галина – консультантка з фінансів, то в Артема ми всі можемо повчитися оптимізму.
Я неодноразово стикалася з такими історіями, коли людина продовжує жити такий стиль життя, який комфортний, з розрахунком, що в майбутньому в мене зросте дохід, і я це перекрию. І з мого досвіду ще жодного разу ця історія не завершувалась позитивно.
Я впевнена, що такі приклади є. Я не кажу, що так ніколи в житті не буває. Впевнена, що є, але значно частіше я бачила зовсім інший розвиток подій. Більше того, навіть коли людина отримувала значну виплату, наприклад, якийсь річний бонус. От в мене була така клієнтка, яка отримала бонус, який їй, в принципі, дозволяв перекрити всі кредити, які в неї були. Вона була виснажена, вирішила цей бонус використати на поїздку, в поїздці потратила ще більше грошей і вернулася не те, що без бонусу, а ще з більшим мінусом.
То я не один такий.
Так, і вона пізніше вернулася до іншого підходу щодо закриття кредитних лімітів. Можна пробувати різні варіанти. Я, як людина, яка працює у сфері фінансів, розповідаю те, що з мого досвіду із загальної такої практики працює. Розраховувати на те, що в майбутньому в мене буде більший дохід, і от я це все перекрию, це така ілюзія. Тобто, якщо тобі вдасться згенерувати цей додатковий дохід, супер! Ти зможеш тоді собі підвищити той рівень життя, ти зможеш тоді більше відкласти, ти зможеш тоді реалізувати цілі. Але зараз це не питання, що в тебе якось кардинально зросли базові твої потреби, тобі терміново потрібні гроші, і тому в тебе збільшуються кредитні зобов'язання. І я не кажу, що ти поганий, чи твої дії погані. Я жодного разу <laughs> такого не казала. Не треба так робити такі висновки і це перекладати. Ти маєш абсолютно повне право сказати: все, мені так комфортно, мені так подобається, я не хочу нічого міняти, і все.
Якщо говорити не зі сторони фінансів, це абсолютно свідомі рішення, і я розумів, що відбувалося. Але зараз я думаю, що треба спробувати через додатковий дохід, і тоді буде історія краще просуватися.
Просто тут питання ще не тільки в закритті кредитів, це ще питання у формуванні певних звичок фінансових, так? Певного ставлення до грошей, певного ставлення до своїх фінансових рішень і розуміння, а що мені доступно, а що ні. Не справа просто тільки закрити кредити. Справа в тому, що щоб потім назад до них не повертатись. Розумієш? Тобто, якщо ти, наприклад, згенеруєш оцей дохід, так?
Та,
Закриєш кредити. Але це буде, припустимо, якась одноразова виплата, тому що от був якийсь додатковий проект, тобто, що не в цілому твій місячний дохід суттєво зросте, а це буде якийсь такий суттєвий бонус. Ти перекриєш кредитні ліміти, в тебе збережеться той комфортний рівень життя, до якого ти звик. Ти почнеш його, якщо ти будеш його далі так продовжувати, в тебе з часом з'являться нові кредитні ліміти.
Якщо це буде одноразова виплата, скоріш за все так і буде. Але це не входить в мої плани, одноразова виплата. Я...
Тобто, щоб це було на, на постійній основі.
Ми дуже багато часу в попередніх подкастах приділяли тому, і я звертав увагу на основну свою роботу, на основну свою діяльність, про те, що прокачувати її. І я говорив про те, що, скоріш за все, як це, ставку я ставлю на те, що зросте основний дохід, який буде щомісячно, потім стабільно, і плюс додатковий дохід, але це додатковий дохід так само він буде стабільний протягом, я планую чотири-п'ять місяців.
Угу.
Чи вийде чотири-п'ять місяців? Ні. Мені буде достатньо трьох за попередніми розрахунками. А там далі вже буде видно.
У жовтні стане зрозуміло, чи вдається Артему вийти на стабільне підвищення як заробітної плати, так і додаткового доходу. Але поступовий план виходу з кредитів, який розробляли у березні, тепер змістився на вересень, тобто став коротшим на шість місяців.
І якщо вдасться тобі, то це супер. Ось, але я теж не хочу, щоб ти в тому процесі почав себе якось надто сильно тиснути на себе, так? Що от треба це зробити до кінця року. Та, щоб воно не перетворилося в щось, що отруює тобі життя, тому що от ми про щось там говорили, домовились, і тепер всі думки сфокусовані тільки туди.
Ризики тут є дуже великі. Я вже давно про це думаю, щоб не було там, ну, додаткового вигорання, воно нікому не потрібно, бо потім просто все закінчиться в якийсь момент і може піти в зворотню сторону в усіх напрямках, як в комфорті життя, як в основній роботі і у всьому іншому. Тому,
Окей, давайте, можливо, в нас є слухачі, слухачки, яких, наприклад, була така ситуація в житті, де за рахунок одного більшого доходу або суттєвого зростання доходу вдалося закрити кредитні ліміти, і якщо поділяться цим в коментарях і буде комфортно, то буде супер, тому що тоді ми точно будемо бачити, що є приклади таких людей, кому це вдалося, і, можливо, це теж буде для тебе таким а, більшим, не знаю, підтвердженням, натхненням, що і в тебе може вдатись.
Залишайте свої коментарі під цим епізодом, де б ви його не слухали, або знайдіть Себто Медіа в інстаграмі, посилання залишимо в описі.
Дякуємо, що ви з Себто.
Головне, щоб оцей результат, він дійсно був довготривалим. Тобто, щоб це була не одноразова історія, а щоб воно було довготривале і, ну, в багатьох сферах, насправді, щоб отримувати довготривалий результат, нам потрібна дисципліна. В здоров'ї, в стосунках, в саморозвитку, в роботі. Поговоримо про облік. Ти сказав, що тобі не вдалося протягом двох тижнів, так? Останніх двох тижнів я зрозуміла.
ну, це не останні два тижні, це були десь перші два тижні серпня, і я не можу сказати, що це не вдалося повноцінно, просто я в один момент зайшов десятого серпня в Monify, щоб внести витрати, а там все по нулям.
І я е, такий думаю, блін, чому я про це забув? І все.
І як ти думаєш, чому ти про це забув?
Чому я про це забув? В цей період у мене було менше витрат. Були декілька великих основних там, ну, оренда або комуналка, і була кількість таких маленьких, і, скоріш за все, я просто не зауважив за рахунок суми, що вони витрачаються і що їх потрібно внести. Я не можу згадати чітко момент, чому я от перестав користуватись Monefy, тому що до цього було все окей. Не знаю навіть, що відповісти.
Це моя гіпотеза, може, я абсолютно помиляюся, але чи не було це пов'язано з тим, що десь ти розчарувався в тих підходах, які ми пробували робити, і був, можливо, певний супротив, щоб ще й вести облік, тому що ти розумієш, що е, ліміт збільшився, десь витрати, можливо, також зросли, заощадження не формується, кредитний ліміт не закривається, і що десь є внутрішнє навіть небажання дивитися, а яка ж в мене фінансова ситуація зараз відбувається.
Ну, я не можу чітко сказати, та, напевно, якийсь відсоток цього всього впливав на користування або не користування Monefy. Я можу сказати, що розчарування, воно є і зараз. Я, ну, я абсолютно собою не пишаюсь, я розумів, що я зараз іду на подкаст і що я маю показати результат, що в мене є певна відповідальність. І, ну, як це правильно сказати, я хвилююсь через сприйняття, та? Через оцю реалістичну історію, яка є зараз, як відреагують люди, що вони скажуть. Тому це ще більше створює якогось морального тиску і додає цьому розчаруванню якийсь там ікс два, ікс три відчуття. Воно зараз є, воно присутнє, але я стараюся там відкласти його десь далі, закрити за дверима і не рухати, і просто е- візуалізувати той результат, який мені потрібен.
Я дуже тобі дякую за цю відвертість. І думаю, не тільки я, а так само і наші слухачі, тому що це насправді потребує багато якоїсь мужності, хоробрості, відверто так говорити про свої особисті фінанси і говорити як про свої успіхи, так і про якісь невдачі. Ем, і чесно про це розповідати. Тому це насправді дуже круто. Те, як я на початку сьогодні говорила нашого запису, в мене на меті було в тебе включити певну злість. Нехай вона буде спрямована там чи на мене, чи загалом на ситуацію, але я хочу, щоб ти трохи позлився, тому що там, де ми, там, де в нас є злість, в нас завжди виникає одночасно і ресурс до зміни ситуації. Так? Тому що можна бути в такому стані, блін, типу, мені не вдалося, це не працює, все херня, я не знаю, чи так можна <laughs> вживати такі слова.
Зараз понесеться.
Ось.
Але, ну, тобто це такий стан трохи жертви, так? Але коли людина доходить, умовно кажучи, до цього дна, від якого можна відштовхнутися, тоді в неї з'являється сила на те, щоб це почати нарешті змінювати. Тобто треба так реально розізлитися на це.
Ну, я дякую за ці слова, але з іншої сторони, я так само, я <clears throat> весь цей період часу, все, що зі мною було, і от ти тільки що використала слово «дно», і я відразу, типу, згадав той момент, що коли е, в, я зрозумів, і е, в якій я зараз ситуації, я сидів і порівнював, коли в мене було добре, коли в мене було погано. Це також дає е, зрозуміти тобі, е, як, ну, вже ти на власному досвіді, на власних помилках е, розумієш, чого не варто робити. Там ті слова, коли ти говорила «не роби цього, тобі буде погано», ну вони не так сприймаються, коли ти дійсно це зробив сам і зрозумів це там на своїй шкурі, грубо кажучи. І коли ти сидиш на цьому дні, і все ж таки в тебе є бажання вибратися, і мінімум якесь там аналітичне мислення, то це багато чого тобі дає для твого майбутнього і як ти будеш поводитися в цьому майбутньому.
Добре, давай тоді поговоримо за облік. Тобі вдалося з десятого серпня почати вводити?
Так, він зараз ведеться. Ну, типу, в той момент, коли я е, от побачив, що я цього не веду, все, після цього все окей.
А попередні транзакції якось по своєму монобанку або приватбанку ти спробував внести за ті попередні дні?
Ні, я не, я, sorry, що перебив, я не став в тому розбиратися, я просто е, повернувся до обліку і все. Тому що і так, е, от це розчарування, та ситуація катастрофічна, типу, нащо витрачати е, час, зайву енергію, енергію, щоб розбиратися і дивитися, е, що там по картках витрачалося.
Такі випадки, коли кілька днів, а то й тижнів не записуєш витрати, трапляються дуже часто, навіть серед дисциплінованих. Розходження в сумах ще більше демотивує повертатись до записів. Зараз Галина підкаже, як знову відновити лад у цифрах і повернути звичку.
Якщо ти зможеш це ще порахувати, так, ти можеш собі додати категорію витрат, назвати її якось там інше, або потрачено, або не пам'ятаю, або як тобі сподобається, так? І от ти десятого серпня, коли відкрив мобільний застосунок, в тебе там відображався якийсь певний баланс, але по факту в тебе баланс вже був інакший, тобто тобі потрібно було його відкоригувати. І ти можеш оце неспівпадіння, яке було, або якщо в майбутньому таке буде, та, просто не розбивати окремо по категоріях, скільки в мене там пішло на продукти, на ресторани, а просто от закинути оцю категорію, так, те, що я не пам'ятаю. Тому що я казала з самого початку, що це нормально дати собі певну похибку. Ось, і я казала, що це нормально, коли в нас є якийсь такий певний регрес, але нам тепер треба подумати, а як відновити цю звичку, так? Тому що все ж таки вона важлива.
І е, подумати, що вона тобі взагалі дає. Тому що, можливо, ти теж десь розчарувався в обліку і вирішив, ну, він добре, я дивлюсь на ті ці цифри, мені воно нічого не дає, для чого це далі вести?
Ну, це хороша думка. Я, напевно, я, скоріш за все, точно скористаюсь цим. Якщо засунути просто цю різницю в одну категорію і не розбиратися, що де, то, скоріш за все, так і буде. Тому що витрати, ну, так і залишаються десь сорок чотири сорок п'ять, можливо, інколи більше.
Перейдемо до оптимізації видатків, які в Артема складають приблизно сорок п'ять тисяч в місяць. Галина рекомендує на сумах не особливо зациклюватись.
Розумієш, треба дивитись не на загальну суму витрат, а на відсоткове співвідношення. Скільки в тебе йде на базові потреби, а скільки йде на якісь розваги і емоційні покупки. Тому що базові потреби, окей, ти залишиш, головне їх там не нарощувати. А те, що є емоційними покупками, якимись розвагами, витратами, ось це можна оптимізувати або на якийсь період часу там максимально зменшити, для того, щоб ці кошти направляти натомість на закриття кредитів і на заощадження. Ну, тобто це той підхід, про який говорили, та, що в першу чергу перед тим, як починати витрачати, ти перекриваєш кредитні ліміти, відкладаєш, в тебе залишається певна сума коштів, і це вже є та частина, якою ти можеш спокійно користуватись на свої базові потреби, так, і, відповідно, якась частинка залишається на розваги. Але це питання пріоритетності. Тобто, якщо в мене пріоритет, наприклад, відкладати якусь певну суму коштів, або, навпаки, в мене пріоритет витрачати на якісь свої потреби, це я буду робити в першу чергу. І, звісно, що нам витрачати <laughs> подобається більше, це, типу, <laughs> зрозуміло і нормально.
Це дуже легко.
Та, це легко, це приємно, це задоволення в моменті, тому що заощадження – це для себе в майбутньому. Ем, але поки в тебе буде пріоритет інакший, розумієш, я просто ще боюсь, що коли от буде от навіть оце суттєве зростання доходу, то просто пропорційно зростуть витрати. Тому що це теж популярна така історія.
Я думав про це, я намагався зрозуміти, за рахунок чого вони зростуть. Я навіть сидів, просто думав сам собі, от, ну окей, я там маю дохід сорок п'ять-п'ятдесят тисяч гривень, ще буде там плюс тридцять. В якому моменті мають зрости? Я, це суперпопулярна думка, це навіть не те, що популярна думка, це е, популярний досвід, у всіх людей так трапляється, але мені чомусь зараз не віриться, що мої доходи можуть, мої витрати можуть зрости, або мої потреби в цей момент.
В тебе було колись раніше, що ти жив на тридцять тисяч гривень?
Та, у всіх таке було, та.
Але зараз тобі треба чомусь сорок п'ять.
Та, і, а, але Ну, окей, коли жив, напевно, на тридцять тисяч, чогось не вистачало. А коли, наприклад, є вже сорок п'ять, то є відчуття того, що це якраз приблизно та сума, коли все окей. Коли була сума тридцять, я так не думав, що тридцять це вистачає і мені окей. Я розумів, що потрібно більше.
Насправді це така дуже е, популярна історія, називається як інфляція життя, інфляція способу життя. Е, і це насправді дуже круто, якщо в тебе дійсно є відчуття, що мені достатньо, то воно відіграє велику роль в особистих фінансах, так? Ось дуже часто людям важко зловити оце відчуття, що мені достатньо. Тобто мені не потрібно ще і це купувати, і це купувати, і це купувати для того, щоб себе якось комфортно, класно відчувати, так? Ось, тому я щиро вболіваю за те, щоб воно в тебе і залишалося. Ось це відчуття, та, що в принципі і на сорок п'ять ок, щоб не з'являлись думки, ага, то тепер я можу там і туди поїхати, і це придбати, і тут подарунок дівчині зробити, і тут ще щось, і ще щось, і ще щось. От така історія. Тобто це <laughs> це нормально, що ми поступово зі зростанням доходу витрачаємо більше.
Будемо бачити.
Питання просто, ну, чи ми рівномірно зі зростанням доходу витрачаємо більше, тоді це погано. І останнє, що хотіла ще запитати, ти казав, що в тебе є п'ятнадцять тисяч гривень готівкою. Це мається на увазі, це типу кошти, на які ти плануєш жити протягом місяця до наступної заробітної плати, чи це просто якась окрема сума, яка в тебе є?
Це мій експеримент.
Так.
Я коли отримав заробітну плату, я не закинув абсолютно все на кредитні картки, я п'ятнадцять тисяч просто відклав, і от я не хочу їх рухати типу до кінця місяця.
Так. Так. Так.
Якщо мені це вдасться, то п'ять з них підуть на той сайт інвестиційний, на якому нарешті мені дозволили зареєструватись.
Угу.
Артем має на увазі сайт Investment Capital Ukraine, на якому Галина у шостому епізоді радила придбати військові облігації.
Там просто нереально тяжко заповнювати ті всі форми і чекати зворотнього зв'язку. Потім я їм ще якісь довідки ходив, шукав, скидав. Ну, з однієї сторони це серйозно і показує їхнє ставлення і прикольно, а з іншої сторони так може дуже затягнутися в процесі. Якщо вони не рухаються, то п'ять піде в ці акції, а десять піде просто на якийсь кредит. І все.
Ясно.
Ну, в планах таке.
Тобто в тебе, окрім тих п'ятнадцяти, є ще певні кошти, на які ти можеш жити протягом місяця.
Так, так, так. У мене зараз, здається, ну, шість або сім тисяч залишилось, не, не знаю конкретного, тому я хочу не рухати ті п'ятнадцять. Якщо, якщо мені це вдасться, це також буде плюс, якщо я там десь в якомусь плані себе переборов і нарешті ті кошти, які там відклав, вони не чіпалися протягом місяця.
Може, тоді я даремно на тебе кричала на початку, <laughs> бо якщо у тебе п'ятнадцять окремо відкладені, то і, припустимо, якщо б ти за них перекрив цей кредитний ліміт в приваті, то вийшла б та сама ситуація, яка б була, правильно я розумію?
Ну, вона б вийшла все рівно не та сама, вона б вийшла трошки гірше. Ну, там десь трохи мінімально.
Гірше. Ага.
Тому що якщо е, дійсно там дивитися план, то ну, я зараз наздоганяю його, а не разом з ним.
Угу. Я не пригадую, чи ми про це говорили. Справа в тому, що коли ми користуємося лише готівкою, то зазвичай ми схильні витрачати менше грошей. Тому що з картки нам легше зазвичай витрачати, так, бо ну, це не, не така емоційна прив'язаність, як до готівки, і не так відчутно. Тобто вже тільки якщо дійсно ми ведемо облік, кожну транзакцію вносимо, то тоді ми більше на це звертаємо увагу. А так, якщо я декілька разів приклала телефон так і зробила платіж там Apple Pay чи Google Pay, то часто так це не відчувається і не помічається. Ось тому заради експерименту, якщо б ти захотів, можеш просто весь місяць користуватись лише готівкою, і з точки зору витрат я маю на увазі, і подивитись, чи якось поміняється рівень твоїх витрат.
Ну, в мене нервова система не витримає, напевно, якщо користуватись цілий місяць готівкою. Але я можу погодитися з тим, що це готівкою реально складніше розраховуватися. Ти зайвий раз задумуєшся, чи дійсно ти захочеш десь заходити або щось купляти, тому що треба тягнути той гаманець, потім ще з тими грошима мусолитись.
Так. Так. І онлайн оплати.
Тому це, це, та, це з готівкою, з цієї сторони, та, це зручно.
Тому, як варіант, можеш спробувати. Звісно, я розумію, що все рівно якусь, напевно, суму потрібно буде закинути на рахунок, так, там комунальні платежі оплатити. Не раджу йти на Укрпошту оплатити <laughs> готівкою, стояти цю чергу. Ось, але якусь частину, от те, що стосується розваг, кафе, наприклад, закладів, то можна попробувати як експеримент.
Та, але, ну, не знаю, наскільки він сильно вдасться, тому що, я думаю, кожен з нас розуміє, наскільки без готівки це зручно.
Добре, тоді давай, значить, зафіксуємо, що є на даний момент. На даний момент в тебе є заощаджено п'ятнадцять тисяч гривень, в тебе є мінус на приваті двадцять тисяч і в тебе є мінус на моно тридцять, правильно?
Та.
Окей. І в тебе є план збільшити свій щомісячний дохід і, відповідно, за рахунок цього суттєвого збільшення доходу регулярного закрити потім за декілька місяців всі ці позики.
Та.
Супер.
План – це додатковий дохід регулярний і так само збільшення основного доходу від основної діяльності.
Супер. Супер. І, відповідно, ці п'ятнадцять тисяч, якщо вдасться до кінця місяця, тобто ще протягом двох тижнів не використовувати, то п'ять тисяч відкласти, заощадити, а десять тисяч перекрити кредитний ліміт.
Та, і ще важливо за цей час не вмерти, бути в ресурсі, в моменті і не вигоріти.
Супер. В принципі, планів дуже мало, дуже мало задач, <laughs> взагалі все дуже легко і ще продовжувати вести облік. Я за тебе буду дуже вболівати.
Дякую.
І ми продовжуємо вболівати за Артема. Подарунки друзям добряче закрутили сюжет і додали відчуття напруги. Розв'язка вже близько. Ми дуже віримо, що зі щасливим кінцем. Слідкуйте за наступним епізодом фінансової терапії, де ми дізнаємось, чи вдалося Артему у стислі терміни закрити кредит у приваті і чи з'явився додатковий дохід. Ведуча фінансової терапії Галина Тритяк. Досвідом набування фінансової грамотності ділиться Артем Остафійчук. Продюсер Антон Ткачук, продюсерка Дарина Заржицька, дизайнер Марк Мостовий, голос подкасту Олег Левій, Себто я.